Привіт! Мене звати Павло.
А я Марічка.
Ми вже дегустували чипси від різних виробників. І сьогодні ми вибрали чипси від одного виробника, який нам найбільше сподобався минулого разу. І це...
Люкс!
Так, ми маємо п'ять видів чипсів від виробника від Люксу і будемо пробувати. Звичайно, смак – це така суб'єктивна річ, але ми скажемо свою думку, який смак вартує того, щоб його купити, який ні. І ми починаємо з таких найбільш звичних смаків, наприклад.
Хвилясті зі смаком сметани та цибулі, зі смаком паприки, зі смаком сиру.
І переходимо до таких більш незвичних і більш таких гурманських, це лосось у вершках і лисички. Почнемо із чипсів зі смаком сметани та цибулі.
Ось так вони виглядають, такі рифлені, і видно трішки, що є спеції.
Дуже такий приємний смак.
Угу. Клас. Що такі хрумкі?
Чути, чути цибулю, в міру солені.
Так. Угу.
Приємні, так, рекомендую. І пиво добре.
Дійсно, бланш дуже смачне пиво.
Другий смак – це паприка.
Ой, вона така прям червоненька-червоненька, прям видно купу спецій.
Але смак досить нейтральний.
До речі, так, я здивована, тому що тут скільки спецій, і здавалось.
Ну, паприка, та, вона не є, не має такого вираженого смаку, можливо, за винятком копченої паприки. Досить такі нейтральні чипси. Можливо, хтось не любить дуже насиченого смаку, тоді це ваш вибір.
Мгм.
Третя наша е, пачка – це сир.
Ось так вони виглядають.
Тут вже більш насичений смак.
До речі, так, хоча вони менше в спеціях цих всіх, начебто.
Е, такий сирний, але хімічно сирний. Ну, насправді сир так аж сильно не смакує, немає аж такого смаку. Е, так, це ну, для любителів такого хімічного сиру, як то кажеться.
<laughs> Це точно.
Так, ну, зараз приступимо до більш таких гурманських чипсів. Це лосось у вершках.
Ось так вони виглядають. М-м-м. Перфект.
Так, це, е, знову ж таки, не настільки насичений смак, як, наприклад, сир. Е, але чути смак морепродуктів.
Буквально трішечки і все в міру, от просто ідеально, як на мене.
Не знаю, чи прямо лосося, але щось таке морське чути.
Так.
Е, ну, непогано, я би сказав.
Я би сказала, навіть дуже добре. <laughs>
І останній це смак лисичок. Ну, як на мене, це новий смак. Раніше я не бачив їх.
Ось так вони виглядають.
Вони рифлені.
Так, рифлені і такі кольоровенькі.
<clears throat>
Ого!
Тут ми бачимо, знову ж таки, дуже насичений такий смак грибний. Ну, але взагалі-то сушені гриби, вони саме так і пахнуть. Вони такі дуже пахучі, тобто, хоч цей смак і насичений, але він більш натуральний, я би сказав, ніж цей дещо хімічний сир. І мені, наприклад, дуже сподобався.
Дійсно, смак дуже сильно виражений, але просто таке враження, наче я їм сушені гриби, реально просто один в один. І такі вони ніжні і доволі смачні.
Ну, що ж, тепер перейдемо до е, загальних висновків. Ну, є два такі більш нейтральні смаки, паприка і лосось, не насичені.
Угу.
Дещо більш насичені – це сметана та цибуля. Ну і сир та лисички дуже такі насичені і, я б сказав, трохи хімічні. Ну, мені, наприклад, найбільше сподобалося останнє і перше – це лисички та сметана та цибуля. Як тобі?
Угу. А я оберу е, зі смаком лосося у вершках і також зі сметаною та цибулею. Сподіваємось, тепер вибрати улюблений смак вам в магазині стане легше.
Так, ну і до наступних дегустацій. Па-па.
Па-па! Ну що ж, любі підписники, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. І для вас ми знімали цю дегустацію ось в такому мальовничому місці. І, до речі, пам'ятайте, що кожен ваш лайк, комент та підписка дуже важливі для нас та є нашою підтримкою від вас.